Київ smart city, де діє смарт-карт – єдиний квиток на усі види транспорту. Ця ідея команди мера Кличка киянину Філіпу Альїду дуже подобається, але йому геть не подобається її реалізація. Їздити по картці можна, а от поповнювати в цих запечатаних або вимкнених автоматах на більшості станцій метро неможливо.
Стільки збоїв, стільки недоліків в ньому, що е, інколи мені просто соромно за те, що я купив е, цю Київ Smart Card.
Філіп – громадський активіст. Упродовж останніх двох років своїми запитами до ка ем де а та міськради вимагає від чиновників звітувати, чому повна реалізація проєкту постійно відкладається. На думку Філіпа, в багатьох планах мерії щодо осучаснення транспортної інфраструктури присутній фактор поганого менеджменту і політичних інтересів – показувати дії напередодні виборів. Активіст побоюється, що єдиний е-квиток нормально не запрацює і в листопаді, як це обіцяє команда Кличка, адже ка ем де а наразі зайнята політичною боротьбою з командою нового президента. Новий уряд вже прийняв рішення про звільнення Віталія Кличка з його другої посади – голови Київської міськдержадміністрації. У разі затвердження цього президентом, головою ка ем де а може бути призначена інша людина.
Якщо це різні люди, які ще й в е, конкуренції між собою, то це, на мою думку, це буде очевидні контри між обидвами, е, обома людьми. І я не вірю, що це може до чогось хорошого, конструктивного призвести.
Втім, новий прем'єр Олексій Гончарук переконує киян, що навпаки розділення повноважень допоможе покращити систему управління столицею. На переконання команди президента Зеленського, Кличко втратив над цим контроль.
У мене немає жодних сумнівів, що в Києві не припинилася корупційна практика, і в Києві досі існують групи впливу, які насправді дуже сильно, надто сильно впливають на діяльність адміністрації. Тому я думаю, що якщо підсилити пана Кличка сильним головою адміністрації, менеджером, який би був здатен опиратися оцим всім групам впливу, то це якби дуже гарно від, відіб'ється на інтересах пересічних киян.
Мер Віталій Кличко відкидає усі ці натяки на корупцію, вважає рішення уряду таким, що порушує закон про столицю. Цей закон передбачає, що посаду голови ка ем де а займає лише обраний міський голова. При цьому Офіс президента запевняє, що є і інші норми законодавства, які дозволяють президенту призначати голову ка ем де а. Але це, на переконання мера, призведе до руйнування самоврядування.
Іде політична боротьба за контроль над столицею.
Самоврядування у Києві слабке і руйнувати нема чого, вважає експерт реанімаційного пакету реформ Юрій Ганущак. І ця слабкість, на його думку, закладена саме в нормі закону про столицю, де посада мера об'єднана з посадою голови ка ем де а.
Ті, хто придумав формулу суміщення, ті думали, що буде потужний симбіоз. Насправді це суперечить здоровому глузду.
І навіть теорії управління. Тобто людина, яка вранці приймає рішення як мер міста по розпорядженню коштами, там, адміністративні які рішення, після обіду вже одягає кашкет представника держави, функції якого є контроль за тими рішеннями, які він прийняв вранці.
Втім, спроба команди президента змінити цю ситуацію без зміни законів, на думку експерта, приречені на провал.
Наразі не можна бути у е, наративі, що ось давайте замінимо дракона на дракона.
Управління столицею може бути просто заблоковане через постійні суперечки між мером та головою КМДА. На думку підлеглого Кличка, першого заступника голови КМДА Миколи Поворозника, наразі це може призвести до зриву опалювального сезону, неякісної підготовки бюджету на наступний рік. Чиновник взагалі не розуміє логіки Офісу президента, адже в його розумінні закон про столицю не передбачає, що голова КМДА зможе втручатися в усе, що робить мер або міськрада.
У нас у всіх якась є хибна думка про те, що е, в нас е, е, ці, ці, що в нас цю роботу можна розділити. У нас на дев'яносто дев'ять, на дев'яносто п'ять відсотків це все робота місцевого органу виконавчої влади. Те, що стосується державних, державної функції, це виключно частина освіти і медичні субвенції. У нас більше нічого державного в місті немає. Все решта – це місцеве самоврядування. Земля, вла-, нерухомість, дошкільна освіта, будь-що, що, що, що є в Києві, це є, воно знаходиться в розпорядженні Київської міської ради.
Роботу Київради мер не зробив ефективною і взагалі її не контролює, кажуть в Офісі президента. На останній сесії, як і багато разів до того, зібралися не усі депутати, навіть не було кворуму. Мер Кличко, схоже, вже готовий до позачергових виборів.
Я ініціюю консультації з головами фракцій та груп щодо дострокового припинення повноважень Київради.
Водночас правляча партія «Слуга народу» готує новий законопроект про столицю, аби уникнути проблеми поєднання усіх повноважень в одній особі. Активіст Філіп Альгіт вважає, що інститут КМДА взагалі треба скасувати.
Це те, від чого треба відмовлятися на користь створення реального місцевого самоврядування в Києві, створення виконавчого комітету, де кияни будуть впливати на виконавчу владу в Києві.
Саме цього вимагали від команди Кличка впродовж останніх п'яти років багато громадських організацій. На думку активістів, влада, маючи величезний бюджет в майже шістдесят мільярдів гривень, зробила недостатньо, аби позбавитися проблеми поганих доріг, ненадійних мостів, хаотичної забудови столиці, яка відбувається часто з порушенням законів.
В активістів багато запитань до команди Кличка із приводу оновлення комунальної сфери, відсутності навіть реально діючої системи роздільного збору сміття і його переробки. Чи дійсно команда президента хоче не просто позбавитися Кличка на чолі Києва, а покращити самоврядування за рахунок повернення тих же райрад, системи виконкомів, опитані дойче велле експерти і громадські організації не впевнені, адже законопроект «Слуг народу» про зміни в законі про столицю може бути прийнятий терміново, без проведення широкого громадського обговорення, оскільки мер Кличко заявив, що готовий оголосити дострокові перевибори вже цієї осені.